Не так давно я знімав відео про те, як знімав тут роя вночі. Зараз там уже хтось поселився. Буду залазити дивитися. Ну що ж, п'ятий рій в цьому сезоні. Все те ж саме. Одна рамка вощини, трошки лемонграса та прополіса. Прополіс не чищений, просто взятий з вуликів, які вже на пасіці. Не сильно літають. Вчора або сьогодні зайшли, бо дуже шкребуть саму роєловку. Зараз свій перевірений метод, щоб визначити, що точно рій, я просто стукну по кришці. Ну, думаю, вам також чути. По висоті, на якій розміщена роєловка. Ну, мотузка в мене більше 8 метрів, то її не вистачає, щоб спустити роєловку на землю. Трошки вище, не знаю, десь між 8 і 10. На цьому дереві вже 3 роки я ловив по рою. Точніше, 2 роки по рою, а в цьому році вже другий. Рої залітають. І подивіться, роєловку я ставив точно так, як і минулого разу. Льоток прямо біля товстої гілки. Ну, можна сказати, що це стовбур. Не заважає це абсолютно бджолам. Вон літають, деякі прилітають з пилком, пилок темний. Не знаю, можливо, з аморфи, можливо, з кропиви, там собача кропива, читав, її називають. Можливо, з таких медоносів. Це все добре. Ось так сів рій, не на рамку. Не знаю, чому він сів не на рамку, але думаю, можливо, така вощина. Цього виробника взяв перший раз. Раніше брав у другого, то жодного разу такого не було.
Розплоду ще в стільниках нема. Отже, можна струсити просто вулик бджіл. На рамку чомусь взагалі не сіли. Думаю, все-таки проблема в вощині. Можливо, багато в ній домішок. Раніше з таким я не стикався. Буває, як місця на рамки мало, тоді відбудовують, як довго сидять. А тут виходить, що на рамку... А, тут є розплід. Яйця вже відпали. Значить, матка вже плідна. Потрібно цей розплід врятувати. Ось і матка. Так, щоб мамку їхню не придавити. Вона на цю сторону перебігла. Ага, тут ось на цій стороні. Ось вона ходить. Зараз зробимо ось так. Було б непогано підігріти дріт. Але я думаю, і так вдасться. Трошки, звісно, пропаде розплоду, але в основному все буде з ним добре.
Так. Дивимось, що тут. Тут також є яйця. Потрібно було трошки в стороні. А, вміщається. Ну, ось що вийшло. Матка десь тут. Вони вже тут скучкувались біля неї. Цей вулик старий, є багато старих рамок, то будуть жити на старіших. Так, крайні пусті. Зараз рамку заберу і поставлю, нехай самі перелазять. Думаю, трьох рамок їм поки що буде достатньо. Медоносів зараз мало. Уже стривожені. Пропала мамка. Зараз знайдуть дорогу і попруть. Накриваю гніздо. Так, дівчата, заходимо, дискотека там.
Відлітай. О. Що у нас тут? Ще дороги не знають. Не знаю, можливо, є інша причина, чому вони не вощину почали відтягувати, а нові стільники від кришки побудували, то. Але я схиляюсь до того, що все ж таки вощина. Пройшло хвилин 10. Вийшла одна бджола з вулика, стала тут на краю, і до неї позбігались інші. Так, перші потихеньку починають заходити. Вона одна стала біля льотка і щось їм показує. Думаю, ще трошки і підуть. О, оце вже воно. Бачите, прийшла одна подружка, показала, куди всім іти. І зараз буде весело. Найприкольніший процес із пересадки роя. І дивіться просто, як всі дружно йдуть. Ну, хвилин 15-20 пройшло. За такий час уже всі знають, куди бігти. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Також всім дякую за перегляд.